Середньовічна Європа. За вікном чути церковний дзвін. Над черепичними дахами височіє шпиль собору, найбільшої і найпишнішої будівлі в місті. Церква для мешканців – це не лише місце молитви та відпущення гріхів, це джерело освіти та інформації, культурний та митецький простір, а ще туристичний центр, банк та виробниче підприємство. Зараз ми поговоримо про інститут церкви як про найбільшу корпорацію в історії людства. Хвороби, голод, війна, стихійні лиха приносять великі страждання, а хаос та непередбачуваність породжує постійний страх. Основний продукт церкви – це сенс та прогнозованість життя. Релігія пояснює, чому з нами стаються жахіття і що буде з душею після смерті. Саме за це люди платили століттями і платять і досі. Основне джерело доходу середньовічної церкви – це десятина, десять відсотків доходу селян і феодалів. Також церква – один з найбільших землевласників Європи. Наприклад, у Франції до Французької революції католицька церква володіла близько десятьма відсотками усієї землі країни. На ній монахи вирощували зерно та виноград, робили сир, мед, свічки, варили пиво і вино. Індульгенція, тобто плата за прощення гріхів, найбільш маржинальна послуга. Священнослужителі навчали – люди грішні, і після смерті на них чекає чистилище, тяжкі муки перед шляхом до раю. Проте церква пропонувала скоротити ці страждання за певну плату. Так і виникла індульгенція – документ з папською печаткою, що засвідчував відпущення гріхів за грошову пожертву. Така собі офіційна квитанція за сплату послуг. Монахи-проповідники, які як менеджери з продажу, постійно подорожували по містам і селам, виголошуючи, як тільки задзвенить монета у скрині, душа випорхне з чистилища. І народ масово платив величезні гроші, бо боявся пекельних мук. Саме коштом індульгенції, наприклад, було зведено грандіозний собор Святого Петра в Римі. За століття церква накопичила колосальні багатства. За деякими даними, на кінець середньовіччя церковні інституції контролювали до третини всіх земель Європи. В Англії духовництво складало лише близько два відсотки населення, але володіло третиною національних багатств. Грандіозні доходи дозволяли реінвестувати частину капіталу у маркетинг. Середньовічні собори – це були рекламні щити свого часу. Їхні величезні шпилі та вітражі вражали та розповідали історії для неписемного населення. Це мало настільки потужний ефект на людину середньовіччя, що не повірити у величність християнства було неможливо. Людина, навіть не читаючи Біблії, візуально засвоювала ключові меседжі. Музика, зокрема органна, теж створювалася при церкві. Хто хоч раз слухав церковний органний живий концерт, точно відчував піднесення. Писемності теж вчили при храмах. Про більшість історичних подій ми знаємо саме завдяки літописцям при церквах.
Зокрема, і про ранню історію України ми дізнаємося зі списків повісті врем'яних літ, яка була написана чернцями. Церква однією з перших зрозуміла силу технологій. Друкарський верстат Гутенберга, який церква взяла для масштабування друку, першим надрукував, звичайно ж, Біблію. Крім того, церква мала монополію на освіту. Університети Європи створювалися саме при монастирях. Ритуали, проповіді – усе це працювало як багатоканальна реклама протягом століть. В результаті хрест, як символ християнства, став одним з найсильніших брендів в історії, який сьогодні впізнає будь-хто.
Втім, церква заробляла не лише на страху перед потойбіччям. Іншим потужним бізнес-напрямком були святі реліквії та паломництво.
Мощі святих перетворилися на своєрідні туристичні експонати, що притягували прочан з усіх усюд і приносили дохід містам та монастирям, які їх зберігали. У Європі точилося справжнє полювання за чудодійними реліквіями. Кожен собор прагнув дістати часточку мощей відомого святого, аби прославитися і збільшити потік пожертв від відвідувачів. В той самий час довгі подорожі до святих місць були небезпечними та складними. І навіть тут інститут церкви побачив бізнес-можливість. Для того, щоб гарантувати безпеку великої кількості паломників із Європи, що йшли до Єрусалима, було засновано орден тамплієрів, така собі церковна приватна охоронна компанія. Тамплієри поєднували чернецтво з військовою справою і були першими воїнами-монахами в західному світі.
Крім цього, орден почав надавати і фінансові послуги релігійним туристам. Вести у довгу та небезпечну подорож готівку було страшнувато. А враховуючи, що тамплієри мали свої представництва в багатьох містах на шляху до святині, вони запровадили фінансові інструменти, які ще досі використовуються у банківській справі.
У лондонському храмі тамплієрів паломники могли залишити свої кошти перед дорогою і отримати лист-кредит, за яким потім безпечно забрати ці гроші в Єрусалимі. Такий собі грошовий переказ. Успішна фінансова діяльність неймовірно збагатила тамплієрів, що викликало заздрість у влади. У тисяча триста сьомому році французький король Філіп четвертий, який був по вуха в боргах перед орденом, звинуватив тамплієрів у єресі та наказав заарештувати їх усіх одним махом. Багатьох із них піддали тортурам та стратили, а король привласнив собі їх багатства.
Друже, якщо тобі цікава економіка через історичні кейси, підпишись та запропонуй в коментарях теми, які б ти хотів побачити на каналі Мінархіст. А бажаючим підтримати канал фінансово, в описі є посилання на Монобейс, PayPal або картку для одноразової підтримки. Також в мене є телеграм-канал, де я ділюся роздумами про те, як створити сильну економіку та суспільство. Дякую і поїхали далі. Цікаво, що, проповідуючи скромність і бідність, сама церква купалася в розкоші, а корупційні скандали з церковними служителями все більше виходили на загал.
Завдяки поступовому розвитку друкарських технологій люди ставали більш освіченими, і репутація церкви як інституту почала хитатися.
Людей, які приходили до церкви, дратувало, що замість щирого спілкування з Богом з них деруть кошти. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році монах Мартін Лютер пише так звані дев'яносто п'ять тез, де заявляє, що спасіння душі не можна купити за гроші. Ці ідеї отримали величезну підтримку і згодом отримали назву протестантизм, тобто протест проти церковної влади. Цей рух домігся скасування індульгенції, багато земель та скарбів передали світській владі. Але не дивлячись на послаблення позицій, церква зберігала значний вплив. З відкриттям Америки церква інвестувала багато зусиль, щоб побудувати бізнес на нових землях. У Латинській Америці місії церкви були одночасно і школами, і лікарнями, і центрами адміністрації.
Монастирі та ордени отримували величезні земельні наділи. Місцевих індіанців використовували як дешеву робочу силу. У Латинській Америці католицька церква фактично була менеджером колоніального проекту і навіть сьогодні має там величезний вплив. Це була ціла інфраструктурна мережа до того, як тут з'явилися держави.
І сьогодні церкви зберігають вплив, хоч і не такі, як в середньовіччі. Сучасні церкви мають медіа-імперії, телеканали, радіостанції, ютуб-канали з мільйонними аудиторіями. Наприклад, у С Ш А є мегацеркви, які збирають десятки тисяч людей щонеділі. У них власні додатки, мерч і навіть кав'ярні. Як і будь-яка успішна корпорація, церква чудово адаптується до нових технологій та інструментів маркетингу.
Монархи та королі середньовіччя не змогли дати людям ідеї та впевненість у завтрашньому дні, а церква змогла, за що і стала наймогутнішою корпорацією в історії.